Друзі, всім привіт, з вами Скажений Бобер. Сьогодні ми в славному місті, як?
Город Троков!
О!
Столица энергетиков!
О! Будемо різати ось такі тополі. Тут питання в тому, що ця тополя, бачите, пустотіла, вже похилилася, тріснула і лежить на ось цій тополі. Тому видаляємо і оцю, і оцю. Ось така у нас сьогодні задача. Акуратненько це прибрати і ось це. Звісно, працюємо інструментом Husqvarna, файні пилки. Всі в наушничках від Husqvarna, щоб був зв'язок. Все, Вашкар теж в темі. Я теж, тому ми погнали працювати. А ви спостерігайте за нами, може, ще щось цікаве покажемо.